Вітаємо вас на нашому каналі. Надзвичайно раді вас бачити. Як завжди, маєте неймовірно прекрасний вигляд. Раді вас бачити такою, в такому стані. І ми з вами на початку цього року розмовляли на рахунок того, що цьогоріч може бути у світі досить багато різних катаклізмів, пов'язаних саме з водою. І от ми бачимо про те, що, ймовірно, вони вже почалися, і Польщу затопило, і в Одесі були а, незрозумілі ситуації, пов'язані з водою, і Європа страждає, і ми бачимо про те, що, в принципі, вода хвилюється. Це саме вже ці катастрофи з водою вже розпочалися, чи це а, така, скажімо так, їхня фінальна уже стадія, чи буде іще гірше, до чого нам готуватися?
Так, катастрофи з водою вже йдуть, і я бачу продовження цих катастроф до кінця року, до кінця дві тисячі двадцять четвертого року зберігається ймовірність таких е, подібних наводнень в різних частинах світу.
Давайте поговоримо про те, де найнебезпечніше на сьогоднішній день може бути саме з причинами води.
А ви розумієте, що зараз дуже важко прогнозувати, тому що це може бути зараз абсолютно в будь-якому регіоні, в будь-якій країні, і ми бачили, що на протязі року були наводнення в різних країнах. Зараз наводнення відбуваються в Європі, до цього було велике наводнення в Дубаях, були наводнення в арабських країнах, в Африці, в Китаї відбуваються наводнення. Тому ми маємо розуміти, що це можуть бути деякі країни, і вода прийде туди, де її зовсім не чекали і де її раніше не було. Тому ми зараз перебуваємо у процесі великого перезавантаження планети, і всі країни будуть очищені, всі країни будуть на трансформації. Зараз просто прийшла черга до Європи.
Дякую вам. Тобто, можна сказати, от ці всі наводнення – це така собі певна, певний ритуал з очищення, якщо так брати глобально, правильно розумію?
Так, все вірно.
Зрозуміло, рухаємося з вами далі. А, власне, якісь м, будуть інші катастрофи, пов'язані не з водою. Раніше також ви говорили на рахунок того, що можуть бути виверження вулкана, землетруси. Чи минули вже ми цей етап, чи ми ще стоїмо на порозі до нього?
А зараз є велика ймовірність землетрусів і торнадо. І торнадо будуть виникати також в місцях, де вони раніше не були. Це Європа. Раніше а, багато торнадо було тільки в Америці, але зараз ви побачите, як торнадо виникають просто посеред білого дня в Європі. І також ви будете спостерігати землетруси. І я бачу це на, і на двадцять п'ятий, і на двадцять шостий рік.
Зрозуміло, досить прикро, але будемо сподіватися, що все ж таки жертв буде мінімум. Чи існують портали в іншу реальність? Як вони працюють? Ми неодноразово чуємо від різних представників езотеричних наук про те, що портали існують. Як вважаєте ви, чи дійсно це є? Як це працює? Хто може туди потрапляти? Чи можна повертатись назад із цих порталів?
А, дивіться, є такі два великі портали. Один знаходиться в Індії, це Кайлаш, гора Кайлаш. І інший знаходиться в Америці, це гора Шаста. І ось коли ви будете підходити до одного з цих порталів, а ви будете відчувати дуже сильну енергію, вібрацію, і буде навіть відчуття втрати свідомості. В людей можуть виникати галюцинації. Це якраз не галюцинації, а ось цей перехід між двома світами, де люди починають бачити інший світ, інших істот, або божеств, або інші енергії. Але, але насправді є менші портали, які знаходяться в багатьох точках планети, але це такі найбільші дві точки, які нам відомі. Ще є одна точка в Китаї, але всі портали, які знаходяться на території Китаю, вони дуже охороняються державою, вони закриті туди, не пускають людей. Але е, Кайлаш і гора Шаста – це такі місця, куди може потрапити кожен. Але насправді ці місця, вони кличуть певних людей, коли потрібно отримати знання, отримати якусь інформацію, апгрейд, коли в людини йде духовний ріст, коли вона обрала духовний ріст. Існує ще поняття як семирічний духовний шлях. Коли людина пробуджується, її свідомість пробуджується, вона встає на семирічний духовний шлях і сім років а святі, які втілені на планеті, знаходяться в медитації, ви їх ніяк не знайдете, тому що вони знаходяться в горах, до них неможливо потрапити.
Вони починають за вами спостерігати і сканувати поле. І коли проходить сім років, якщо ця людина, вона проходить всі духовні іспити на протязі всіх сім років, ці святі е, кличуть її, вони з'являються їй у вісні, вони з'являються у видіннях, і вони кличуть цю людину і приводять її до себе. І там вже, коли людина з ними зустрічається, в неї відкриваються сітхи, і її свідомість іде до повного пробудження.
Надзвичайно цікаво, дякую вам за таку інформацію унікальну. Ви сказали про два найбільших портали, які розташовані в Індії та один та в Китаї, які охороняються. Якщо ми говоримо про а, дрібні певні якісь переход, перехідні портали, а, чи існують такі точки, такі зони в Україні?
А насправді я була в селі Буша, де я відчула дуже сильну енергію. Там є храм, який повністю складається з кристалів. Це дуже древній храм, і на цій території було древнє поселення. А також я знаю, що в Україні є в Карпатах, в Закарпатті місця сили, і ці місця сили також охороняються духами. <clears throat> Тому, звичайно, є певні території, певні точки, які мають магію. А для мене особисто наймагічнішим місцем в Україні це є місто Київ. Е, і коли я гуляю по вулицям в центрі Києва, я відчуваю е, магічну енергію. Я відчуваю дуже велику силу, тому що я народилася в Києві, і тут моє коріння, тому для кожного місце сили – це місце його народження. І якщо ви хочете прийняти всю енергію, а ви можете це зробити саме там, де ви народилися. Якщо це маленьке село, якщо це маленьке містечко, підіть туди, поїдьте туди, зробіть там медитацію, тому що це ваше індивідуальне місце сили, це ваш індивідуальний портал, тому що саме в цьому місці ви увійшли в реінкарнацію, а на світ народилося ваше фізичне тіло. А оцей момент народження – це і є портал, коли ви перетинаєте межу з одного світу і переходите в інший світ.
Дякую. Пані Ісіто, Вибратися з порталу – це тільки покинути своє фізичне тіло, чи траплялись випадки, можливо, із вами, або із вашими учнями, або із кимось іншим, коли безпосередньо до порталів потрапляли на якийсь певний тимчасовий період і тоді повертались назад в реальність?
Насправді є люди, які мають здатність телепортуватися, і телепорт може відкритися будь-де. Це люди, які мали реінкарнацію оракулів, це здібності оракула. Оракули вміють телепортуватися. До початку війни, ще в дві тисячі двадцять першому році, в мене відкривалися портали, і я бачила вибухи на вулицях. І я телепортувалася в це майбутнє, я бачила це дуже чітко, я була поряд з цими вибухами, я бачила все, що відбувається, і потім мене телепортували назад, і все було добре, ходили люди, але я проживала дуже глибокий стрес, яким я не могла ні з ким поділитися, тому що коли я розповідала людям, вони не розуміли взагалі, про що я говорю, а я вже телепортувалася в ці точки. А також в мене було, що я на деяких вулицях телепортувалася в минуле, і я бачила а, людей в іншому одязі, я бачила карети, коні, це відбувалося зі мною на Шрі-Ланці. Я бачила себе як темношкіру жінку в сарі, і я бачила, як виглядали старі вулиці Коломбо. Це неймовірний досвід, насправді, але це може налякати, якщо ти просто йдеш по вулиці і ти телепортуєшся. У мене також відбувалися телепорти в Греції. Останній раз я спостерігала в Римі жінку, яка також має здатність телепортуватися, але за допомогою магії, коли я проходила біля Ватикану, я побачила жінку в одязі не з нашого часу, в такому дуже стародавньому одязі. І вона говорила щось незрозуміле. А, звичайно, люди не звертали на неї уваги, тому що вони а, думали, що вона божевільна. І тоді мої наставники показали мені на неї і сказали: ось подивись на цю жінку, всі думають, що вона божевільна, подивись на її одяг, вона виглядає, наче вона прибула з іншого століття. І насправді це так, ця жінка займалася дуже сильною магією, і в її часі її мали стратити на вогні за цю магію. Але вона примінила магію, і вона телепортувалася в майбутнє у ваш час. І наставники запитали мене, як ти думаєш, що краще, Загинути в своєму часі, прийняти свою долю і переродитися в новому часі і мати змогу жити нове щасливе життя і мати нову реальність, чи використати магію, телепортуватися у майбутнє і тут у майбутньому бути чужою, бути просто божевільною на вулиці в цьому старому одязі. Як ти думаєш, що вона мала обрати? І наставники тоді залишили мене з цим запитанням.
Досить цікава історія. А безпосередньо як можна вибиратися із порталів? Вони от, е, працюють по такій же самій схемі, тобто як ти потрапив, е, несподівано, так, можна сказати, так, безпосередньо і виходиш із них, чи е, ці знання можна в процесі практикам набути і розуміти, як це працює для того, щоб опановувати ці навички?
А насправді дуже багато знань, вони загублені, і майже не залишилося майстрів, які могли б цього навчати. А ті майстри, які залишилися, вони приховуються, тому що якщо вони себе покажуть, то на них вийдуть дуже швидко спеціальні органи. Тому ми маємо розуміти, що є дуже сильні йоги, майстри, які знаходяться в горах, які медитують, це святі люди, до яких дуже важко потрапити, яких ніхто не знає. Але також ви можете прийняти пам'ять вашого Д Н К. Якщо є здібність до телепортів, то це можна відкрити через роботу з Д Н К, через медитацію, через гіпноз. І насправді ви не можете довго перебувати в стані телепортації. Якщо ви перенеслися в інший час, в інший простір, все одно ваше тіло, воно належить цьому часу і простору, і воно вас притягне назад, тому що телепортується свідомість, і ось ця свідомість, вона перебуває повністю в іншому вимірі, але ось це тіло, воно підтягує свідомість назад, і ви повертаєтеся. І насправді треба розуміти, що всі телепортації, які виникають, вони сплановані нашою душею, нашим вищим я, тому потрібно довіряти собі і розуміти, що ваша душа, вона вам не зашкодить. І все, що з вами відбувається, це чистий досвід.
Дякую, дуже цікаво. А, пані Ісіто, ми розуміємо про те, що війна, на превеликий жаль, триває. Чи настане цьогоріч певний якийсь вирішальний день, вирішальний етап в тому, щоб ми все ж таки вже підходили до перемоги?
Ну, я бачу, що рішення в Україні буде прийняте все ж таки після виборів в Америці. До виборів буде зберігатися поточна ситуація, тому що е, зараз увага направлена всередину країни, і ось після виборів вже буде вирішено питання стосовно України.
Як загалом відбудуться вибори в Україні, в Штатах, перепрошую, можливо, ви могли би поділитися, кого бачите в ролі президента?
Е, я бачу проблеми всередині Америки, і я бачу, як насувається велика фінансова криза для всього світу. І я бачу, що хто б не був президентом, він буде займатися проблемами по першу чергу всередині Америці. Але найбільший шанс зараз у Трампа. Зараз, от якщо ми зчитуємо поточний момент, то в нього є а, більша вірогідність того, що прийде до влади сам.
А чи залишиться в нас після приходу Трампа допомога від Штатів, підтримка від Штатів, чи з цією країною ми можемо перестати бути в дружніх стосунках?
Допомога в будь-якому разі залишиться, її неможливо буде відмінити, допомога буде, але е, також будуть розглянуті різні рішення і варіанти завершення воєнного конфлікту. Також є ймовірність е, велика початку воєнного конфлікту на території Росії, він вже, в принципі, почався там, і також є ймовірність воєнного конфлікту в Європі.
Можливо, у вас були останнім часом якісь видіння, пов'язані саме із ситуацією в Україні? Чи відчуваєте ви наближення вже кінця війни? Коли це може настати? Чи це буде в двадцять п'ятому, як зараз досить активно хто прогнозує, і представники езотерики, і військові експерти, а, чи все ж таки це буде дещо пізніше?
Ну, я думаю, що двадцять п'ятий рік – це вже а, просто крайня межа, цю війну неможливо буде продовжувати далі. А, я бачу, що рішення по завершенню війни, воно якраз таки має відбутися до кінця року. І е, якщо її фізично не завершать до кінця року, то її завершать в двадцять п'ятому.
Це надзвичайно приємно чути. Ну і у нас а, досить два таких періоди, яких починається. Це коридор місячного затемнення, який надалі у нас перейде в сонячне затемнення. Що важливо знати про ці періоди для українців? Загалом, якщо ми говоримо про ці періоди для самої України, що вони можуть нам принести з позитивного і з негативного, до чого готуватися, а, ну і загалом а, цей період наскільки важливий?
А взагалі це період про вибір себе і про час позбутись зайвого. Ви можете скинути з себе все, що вам заважає, все, що не підходить для вашого життя. Це такий період очищення, це період зустрічі з істинним собою. Не бійтеся змін, не бійтеся обрати себе, не бійтеся залишити те, що вам некомфортно. Це можуть бути стосунки, це може бути некомфортна робота, а це може бути якась подія, яка вас бентежить з минулого, якась біль. Варто залишити минуле, варто жити тут і зараз. І варто створювати свою прекрасну реальність сьогодні. Минуле, воно залишилося в минулому. Ми маємо навчитися забувати минуле і не обертатися туди, не дивитися туди, тому що його вже немає. Нам треба вчитися обирати себе, обирати свій комфорт, обирати свою радість саме сьогодні.
Пані Ісіто, ну і на завершення розкажіть, будь ласка, коли будуть ваші наступні ретрити, а, коли можна долучатися нашим глядачам у тому числі, тому що це надзвичайно важливо і цінно.
Зараз в нас буде зустріч двадцятого, двадцять першого і двадцять другого вересня на співочому полі. Якщо ви хочете потрапити на ці зустрічі, напишіть мені в особисті повідомлення, і я вас перенаправлю до організаторів, і можна потрапити там дуже багато місця, і є місця. В цей раз ми організували, щоб всі-всі бажаючі змогли потрапити без проблем. Я буду дуже рада вас бачити.